Гарного дня всім добрим людям. І я дуже сподіваюся, що ця краса спасе мир і що ми всі знайдемо свій шлях до духовного восприяття нашої реалії. Всім бажаю процвітання, любви та миру у всьому світі і в Україні особливо. Намасте. І так, поки ми гуляємо по весняному парку, я хотіла трошки з вами, мої друзі, поговорити про нашу землю. Наша земля, як її називають Гея або Гая, ну, різні промови у різних культурах, вона є богиня землі. А чому ми не знаємо її ім'я, це для мене дуже велика така загадка, бо як ми можемо жити на цій планеті і навіть не знати її ім'я, як ми можемо проявити любов та повагу до землі, коли ми навіть не можемо сказати її ім'я. Ми так неповажно до неї обращаємося, як земля та й все. Хіба це красиво, хіба це по-людськи? І з цього, я думаю, що виходить наша неповага до неї. Також я хотіла трошки розповісти вам про мої познання, хто така Гея. І може тоді, коли ми будемо знати її ім'я, ми можемо навчитися її любити та поважати. І так, Гея, богиня землі, вона дочка хаоса. Хаос – це таке состояння космічне, це енергія, яка була ізначальна, одна із ізначальних енергій, яка керувала оцим космічним хаосом. Але тоді вона розбилася на такі невеличкі групи і вступили в боротьбу елементи, і вони закручувалися і компактно так збиралися в такі кулі, із яких образовувалися колись планети.
та зірки. І Гая, вона вважається, що її батько хаос. Хто така Гая? Гая для нас це мати. Мати, яка народила все живе, що ви бачите кругом себе. Вона вважається одним з елементів, які нам відомі у світі. Це елементи повітря, елемент води, елемент вогня, елемент землі, і який об'єднає п'ятий елемент – це ефір. І вона вважається, як вона мати всього живого, що живе на цій планеті. Даже біологи вже згодились, що буде правильно називати Землю гігантським організмом, бо вона тримає оцей порядок, в якому одне витікає з іншого. Вона це такий от організм, який сам себе керує. Вона держить цей гомеостасис. Якщо хтось не знає, що таке гомеостасис, це саморегуляція організму, і вона присутня всім живим істотам. Це таке постоянство. І робить вона цей гомеостасис з допомогою таких ціпних реакцій, які самі себе коригують, як і людина. Вони такі, ці реакції дуже динамічні, але вони у суті своїй вони продовжують це рівноваження. І коли щось трапляється, і це рівноваження сходить з того, що, ну, з курсу, який повинен бути, то тут же Земля реагує, і така цепна реакція происходить, і вона вилічує сама себе. І вона настільки многогранна, настільки красива, вона підтримує все, що вона народила, і вона любить практично все, що вона народила, і відноситься, вона не вмішується ні в які наші рішення, не вмішується ні в які наші події. І дуже рідко, коли вже зовсім ми наші справи, наші дії виглядять як божевілля, яке ми сьогодні наблюдаємо з вами, тоді тільки вона втручається. Бо вона нам завжди дає змогу виправляти свої помилки. І один раз вона втручалася, коли хотіла знести Зевса. Зевс вважається її онуком, і він багато натворив такого. У нього було, мабуть, его таке велике, і він багато шкоди наробив для землі, поки він вчився, хто вона така і що вона хотіла від нього самого. І також декілька разів уже цивілізації, які були тут до нас, також вони були знищені землею і іншими форсами, які прийшли з зовнішнє, бо земля попросила допомоги у своїх братів і сестер. Це наша сонячна система, і планети почали впливати як на людство, так і на природу. І природа декілька разів були і потопи, і пожари, і вулкани, як ви знаєте. Це реакція на божевілля людства. Бо сама по собі, як земля, так і природа, вони ціленаправлені на розвиток, на конструктивний розвиток усього. Але ж коли її діти божевіліють, то тоді вже починається таке чистка, така, знаєте, як воші завелися у волосі, то треба вже ці воші гнати. Так ось ми зараз, здається, також знаходимося в такому витку, коли ми почали не тільки вбивати одне одного, а ми вбиваємо і землю. Я якось дивилася недавно новості по телевізору, де показували ті міста, де зараз ідуть бої між Росією та Україною. Так от, в землі дуже багато таких воронок, покорежена земля, покорежені дерева, дуже багато заліза, а воно ж це несе таку інформацію негативну, несе смерть. І природа дуже сильно буде реагувати на таке. Це нам з рук не зійде. І особливо не зійде з рук це тим, хто це почав і продовжує. Бо це такий серйозний Крок у прірву, який оця країна-агресор вибрала для себе, і вона вбиває не тільки українців, вона вбиває і природу навколо, і таку вносить дисгармонію. Тобто, цей гомеостазис був нарушений. І от там сильно болить для нашої землі Геї. І якщо ми не отямимося, вони в першу чергу, бо вони почали це і їм це припинять. А якщо вони хочуть ще тут жити на цій планеті, то вони повинні цей гомеостазис якось самі влаштувати путем вибачення, путем звертання всього цього дурдому і відходу до себе додому. І навіть коли вони і це зроблять, тоді в них все одно будуть багато неприємностей, бо вони вже наробили, і карма вже вступила в свою силу, і буде вже внаслідок їх дій вже будуть такі, як то кажуть, речі розплати. Вони будуть повинні тепер нести таке кару таку, що те, що вони наробили, буде зараз дуже важко відформувати назад у той стан, який був до цього нападку. І думаю, що нам усім треба буде приймати в цьому участь. І я бачу, як одні країни реагують і допомагають, і щось там роблять на те, щоб зупинити все це. Я бачу, як інші країни, які можуть допомагати, але не допомагають, а навпаки, мішають. Це теж карма, і вони так само будуть нести відповідальність за оцей ущерб природи, який ми наробили. Отак скажемо, да? І наша задача, ми завжди, оце его, воно нам не дає спокійно жити. Ми повинні соревнуватися або між собою, або між країнами, або з природою, або з елементами, бо ми не можемо дружити ні з ким. Оце нам треба якусь таку увагу наділити, тому що ми не повинні соревнуватися ні з ким. Це таке безглуздя. І це таке якесь божевілля і справді доказувати комусь, що хтось кращий, а хтось не кращий. Бо як можна йти проти себе, проти елемента і вносити в цю країну якийсь хаос? Бо земля нас всіх повбиває і почне все спочатку. Ось ви зараз дивитесь на дерево, яке виросло із того старого пенька.
Так оце вам те, що природа сама себе може відродити. Для людства це буде зробити набагато важкіше, якщо ми не зрозуміємо. Бо якщо ми самі себе повбиваємо, то це будуть віка, поки щось тут ще раз, якась цивілізація, якщо десь хтось виживе, то і доживе до цієї красоти. Ми повинні тільки знаходитися у такому благому состоянні, дякувати природі за її різноманітність, дякувати природі за те, що вона нам дала, і бути з нею у гармонії. Бо всі елементи, і вода, і повітря, і земля, і вогонь, все це було нам дано, вони божественні структури цього світу, вони нам були дані для того, щоб ми могли ними користуватися як друзями. А ми, навпаки, їх загрізняємо, знищуємо і не можемо ніяко з ними контакту такого знайти, як людина, природа, людина, вода. Якби ви брали стакан води зранку і перед тим, як його випити, казали: дуже дякую тобі, вода, за те, що ти в мене є, за те, що ти мені служиш, і за те, що ти така чиста, прозора і цілебна, то ви б побачили, який внесок у ваше здоров'я вона б принесла ця вода. А ми робимо щось навпаки, не те, що треба. І як ми зараз <laughs> бачимо, це я спеціально вставила сюди в це відео такий кусочок, коли ми йдемо проти води, проти землі, проти повітря, проти усього. Ми думаємо, що як ми можемо щось преодоліти тут, і щось, якась перемога у нас буде. Ні, нам треба бути у контакті, нам треба бути у гармонії з цією водою, бо перемогти її ми не зможемо. А що ми зможемо зробити, це якщо ми будемо робити боляче для землі і для води, і для всіх елементів, то вони нас просто знищать. Або знищать нас своїми ж руками. Бо якщо ми божеволіємо, то нам все одно, кого вбивати, чи воду, чи одне одного, чи звірів, чи ще когось. Ми не бачимо вже, очі не бачать і вуха не чують от те дурне, що приходить у голову людям. І ми не реагуємо ми не зупиняємо. Ми самі заходимо в свою ловушку і робимо собі дуже боляче, і землі робимо дуже боляче.
А я б хотіла, щоб ви звернули на це увагу, бо це касається кожної людини, кожного з нас. Подивіться, що ви робите в цьому світі. Бо ви не повинні битися за цей світ. Ви повинні адаптуватися до якихось условій або вимог, у яких ви знаходитесь. От подивіться, як це дерево на каміннях виросло, воно вижило за що того, що воно зуміло адаптуватися до своїх умов. А ми, така тенденція брати і переробляти всю землю під себе. Це неправильно, і я думаю, ми повинні це скоро зрозуміти. Ну, оце пару слов хотіла вам таке сказати. Дуже вам дякую за те, що ви дивилися. Надіюсь, що вам поможе моя ця розмова. Всього найкращого.
I wish to all the people on our planet to be happy and wonderful spiritual beings. I want you to be wonderful spiritual beings. And only if every one of us wonderful spiritual being, then we can be all happy and enjoy our stay at this planet, planet Earth. Gaia, wonderful planet. I don't want any more wars. I don't want any more killing and suffering. I want you all to be happy human beings, happy one human nation. Namaste.